Велосипеди. Зараз покажу ціни. 6, 7, 7, 6, 7.
Що ви кажете,
Цей, звісно, красивий. 8300.
Такі дивіться.
А вам на який бік?
Ну що, привітайте мене, не мене, а мою дитину. Придбали велосипеда. Тільки що з аптеки. Зараз в Аврору, туди-сюди і додому. Тут в районі дивлюся, дощик хороший пройшов. Думала, мене зачіпе, не зачепило, слава Богу. Не знаю, чи в селі там ішов, чи не йшов. Ладно, я біжу. Холодно, капець тут. Так, ну що, я вже вдома. І як хто що замічає, чи замітив, що ззаді мене стоїть. Зараз будемо робити невеличкий обзорчик. Зразу хочу сказати велике дякую, хто приєднувався, донатив. Велике превелике дякую. Дитина щаслива, і мама в нього <laughs> щаслива, бо дитина щаслива. Всім велике дякую. Так, ну що, поїхали, будемо робити обзорчик. Отакий ягуар. <laughs> Ми придбали за отаку суму. Прийшлося доложити, ну, однак всім дякую, хто допомагав. Отакий він. Тут, аби все знати, тут скоростя. Тут ще що педалі. Ну, хто розуміє, той розуміє. <laughs> Ладно. Колеса тут, звісно, от такі великі. Для мене ось який їхній розмір. А наскільки там скоростей? Раз, два. Зараз глянемо, наскільки. Тут три скорості, походу, да? <clears throat> Якщо я розумію. На ножки, сідло все. Ну, що мені розповідати? Ви знаєте, сідло піднімається, педалі, правда, пластмасові, це ненадовго. Ну, однак, на перший час хватить. Далі поїхали, що у нас тут. А знаєте, що я не купила? І мені ніхто не сказав, що треба купляти Як вона називається? Блін. Як вона називається?
Я ж знаю.
Каже, я що знаю. Та те, що в грязь, щоб не летіла. Напишете, як воно називається. <laughs> Треба купити це обов'язково. Я не знаю, чого мені у цьому нічого не сказали в магазині. Я б їх там на місці і купила. Оце отакий велодрончик. Алюмінієвий, сказали. Ну, на який хватило. Головне, щоб дитина була задоволена. Зараз будемо збирати, скручувати, бо все, ну, з нулячий, ви ж бачите, все, все треба скрутити. А потім будемо робити цю обкатку йому. Так, іде потрішку розпаковочка. Та бистрим ходом іде. Тут вже не терпиш. Те не обов'язково ще знімати, треба те поки що познімати. Так, ключик на скільки? На 16. <laughs> Закручує, закручує. Так, хто катається, а хто миє. Куди? Ну що, поїхали. Зробимо обкатку. Вспомним молодость. <laughs> Ми не на таких, звісно, їздили. Ой, яке воно високе. Надо ще провірити деякі педалі. А! Ой, педалі, кажу, тормоза. <laughs> Ой. Я еле достаю до цих, собак не подражнила. Велосипед хороший, звісно. Поки новенький. <laughs> Так, поїхала, я ще кружочок зроблю. Педалі тут, звісно. Такої. <laughs> Кріпатурка буде не від сапачки, а від велосипеда. Ой, як хорошо. Класний, конечно. Ну, класний. <laughs>